Мене звати Малиновський Ігор Володимирович, я лікар-уролог вищої категорії та лікар-андролог-сексолог. Є певні проблеми в сексуальному житті, особливо молодих подружжя. Якщо не звертати уваги на ці проблеми, вони так, вони можуть вирішити самі собою. Але бувають випадки, коли ці проблеми, як кажуть, заганяються на другий план, і це веде до зниження якості статевого життя, що в свою чергу впливає на відношення всередині сім'ї. Тому я раджу всім, в кого є якийсь дискомфорт, певні проблеми, непорозуміння в статевому житті або у відносинах з партнерами, звернутися до сексопатолога, не чекати, поки проблема вас буде опановувати. Найбільш поширені проблеми в сексопатології, особливо молодих пар, це проблема е, передчасної еякуляції в чоловіка, це проблема відсутності оргазму в жінки, це проблема неспівпадання бажання статевого життя між чоловіком і жінкою, між партнерами та проблема е, зниження якості сексуальних відносин. З цими питаннями треба звернутися до лікаря, обов'язково у приватному порядку. Потім, можливо, потребує консультація разом партнерів з лікарем. Але цю проблему не треба замовчувати, їх можна вирішувати. Якщо у вас є проблема з сексуальним життям, неважливо, в чоловіка чи в жінки, запрошуємо вас на консультацію в клініку IMED до андролога-сексолога.